Маємо на зв'язку Тараса Стецьківа, політик, громадський діяч, народний депутат України п'яти скликань. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Говорять всі про зустріч США і Росії у Саудівській Аравії. Як вважаєте, це добре, що сьогодні нібито не змогли все ж домовитись про зустріч Трампа і Путіна?
Ну, що ми маємо в сухому залишку після сьогоднішньої зустрічі? Сам факт такої зустрічі. Якщо подивитися коментарі, які ми почули, ну, візьмемо Марка Рубіо, американську сторону, то він повідомив, що домовилися там по 4 пунктах. Пункт перший – відкрити посольство в Вашингтоні і в Москві, ну, відновити роботу. Пункт другий – визначити параметри економічної взаємодії. Такий загадковий пункт, незрозуміло, якої взаємодії вони вирішили визначити параметри, але зрештою це їхня справа. Там пункт третій – сформувати повноважні делегації, і пункт четвертий – ті, хто сьогодні домовлялися, ця п'ятірка, троє з американської сторони і двоє з російської, вони мають бути членами цих переговорних груп. Ну, скажімо, м'яко, не густо. І зрештою, ми маємо стояти тут на тій позиції, яку заявив ще під час Мюнхенської безпекової конференції президент України Зеленський, який чітко і ясно дав зрозуміти, що Україна не буде визнавати жодних домовленостей, укладених за її спиною. І росіяни з американцями чи американці з росіянами можуть скільки завгодно переговорюватися і приймати які завгодно рішення, якщо їм взагалі-то вдасться приймати якісь рішення і до чогось домовитися. Але Україна попросту не буде брати це до уваги. І ми маємо стояти, це пункт перший, а пункт другий, Україна чітко і ясно заявила, що спочатку має відбутися узгодження спільного плану завершення війни між Україною, Сполученими Штатами і Європейським Союзом, а потім ця спільна позиція має бути представлена російському агресору. І от ці два пункти, з моєї точки зору, і вичерпують все те, свідками чого ми є. Отже, вони собі мають думати, чи варто їм далі зустрічатися. Ну, якщо вони хочуть зустрічатися і мають намір якимось чином домовитись на двох, ну що ж, Україна має дуже уважно це відслідковувати і дивитися, що з цього вийде. Думаю, з цього вийде мало що. Але я також не хочу прикрашати ситуацію, вона є достатньо тривожна і достатньо небезпечна для України, але не треба впадати також і в якісь панічні чи драматичні настрої, що усе пропало, і там Україну зараз змусять стати на коліна чи змусять до якоїсь капітуляції. Ну, по великому рахунку, ця геополітична комбінація тільки починається. І Трампу попросту треба дати можливість цю дорогу пройти, переговорну дорогу з Путіним. І побачимо, що буде посередині цієї дороги, а саме головне, побачимо, який результат буде в кінці. Дуже так собі думаю, що в кінці, напевно, результат може бути близький до нуля.
Але якщо він буде несприятливий для України, то Україна має шукати альтернативні варіанти. І ці альтернативні варіанти знову ж таки були окреслені Україною на Мюнхенській безпековій конференції, і ця альтернатива міститься в Європі. Відповідь на це питання, як Україні діяти, якщо Сполучені Штати Америки спробують домовитися з Росією шляхом умиротворення агресора.
Ви вже сказали про те, що Володимир Зеленський не приставатиме на російські ультиматуми. А от якою може бути реакція Сполучених Штатів Америки на це?
Ну і мені здається, що початкова реакція Сполучених Штатів Америки мало чим буде відрізнятися від того, що ми бачимо зараз. Ну, Трамп знаходиться в зеніті слави і в зеніті популярності. Він нещодавно виграв вибори. Він і його команда діють так, знаєте, зухвало, брутально. І не тільки по відношенню до України, а по відношенню до європейських союзників НАТО. І, звичайно, що Трампу дуже не сподобається. І я впевнений, що не сподобалася реакція Зеленського. Ну, зрештою, ми повинні витримати це. І з свого особистого досвіду можу сказати, що американці є жорсткі переговорники. Ну, а Трамп взагалі, це треба, мабуть, помножити на два з точки зору агресивності і напористості, з якою він хоче заставити супротивника прийняти його умови. І Україна має просто твердо тримати свою позицію, не боятися, що ми наразимося на критику чи навіть, напевне, несприйняття з боку Трампа чи його команди. Ми повинні чітко і твердо тримати свою лінію, яка відповідає нашим національним інтересам. І в даному випадку я думаю, що тут головне вистояти, не збитися на манівці, і рано чи пізно з'явиться шанс, я впевнений, що він з'явиться, коли переговори Трампа і Путіна можуть зайти в тупік, от тоді Україна і зможе зіграти свою гру.
Марко Рубіо сказав, що це лише перший крок на довгому шляху. Для нас це добре, що не буде швидких рішень.
Так, я впевнений, що для нас це добре. Я взагалі вважаю, що Україна не повинна нікуди спішити. Ми не повинні відмовлятися від нав'язаного нам цього переговорного треку. Я особисто не вірю в дипломатичне розв'язання російсько-української війни. Я вважаю, що розв'язанням російсько-української війни є тільки нанесення Росії воєнної поразки. Але Сполучені Штати Америки думають інакше. І в даному випадку Україна не повинна тут лізти на рожон, не відмовлятися від самої ідеї переговорів, але не дуже і спішити з їх проведенням. Ми не повинні дати себе втягнути на слизький ґрунт різних компромісів і різних переговорів.
Бо якщо стати на позицію Марка Рубіо, який заявив, що, виявляється, завершити російсько-українську війну можна буде тоді, коли обидві сторони підуть на певні поступки, то це виявляється, російський агресор, який 3 роки воює проти України, захопив 20% нашої території, щодня і щоночі бомбить наші міста і села, нашу енергетику, має піти на якісь поступки, а Україна, яка стала жертвою агресії, також має піти на якісь поступки. Ну, якщо перевести це на нормальну мову, то це є просто поділ України на дві нерівні частини. І, звичайно, що Україна на такий слизький ґрунт не повинна ставати. І в даному випадку, я думаю, час тут є більше нашим союзником, ніж противником. І Україна, я сподіваюся на майстерність і на витримку українських дипломатів і майстерність української дипломатії, яка просто не дасть себе втягнути на цей слизький ґрунт.
Росія сьогодні вкотре кардинально відмовилася від присутності миротворчих військ з Європи в Україні. Трамп змусить Путіна до цього?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ідея миротворчих військ була з самого початку мертвонародженою ідеєю. По-перше, жодна європейська країна по великому рахунку не погодилася на цей миротворчий контингент. Ну, якщо не рахувати вчорашньої згоди Франції і Британії, хоча Британія відразу зробила застереження, що вона готова розглядати посилання своїх військ тільки у разі згоди Сполучених Штатів Америки. А всі інші країни, які мають великі армії, Британія насправді не має великої сухопутної армії. А такі країни, як Німеччина, Польща, Румунія, вони промовчали, Румунія навіть не запросила вчора до Парижу. І в даному випадку, ну, важко собі попросту уявити згоду Путіна на якомусь переговорному процесі на розміщення військ НАТО поблизу російських кордонів, ну, наприклад, на лінії фронту. І, зрештою, треба ж розуміти, ну, що цей миротворчий контингент гіпотетично може розглядатися тільки тоді, коли буде припинено вогонь і буде укладене і підписане якесь перемир'я. От тільки тоді якісь миротворці, може, і увійдуть в Україну. Путін не погодиться на присутність військ НАТО на своїй території. Присутність військ НАТО на території України може тільки у випадку, коли НАТО б наважилося стати союзником України в війні проти Росії. Ну, до цього, на жаль, зараз як до неба. А розглядати варіанти інших миротворців, наприклад, там китайських, індійських, чи Бангладеш, чи Пакистану, ну так, з глобального півдня, ну це, на мою думку, є ще більш нереалістична картина. Тому, з моєї точки зору, до цієї ідеї треба ставитися на сьогодні як до мертвонародженої. Хоча, по великому рахунку, Україні це було б вигідно, якщо б такі миротворці з'явилися. Але Захід побоїться прямого конфлікту з Росією, а Росія, якщо буде йти мова про переговори, ніколи не дасть на це згоди. Тобто поява таких військ може тільки бути всупереч Росії, якщо б Захід наважився стати союзником України. Але Захід поки що не союзник України, він лише партнер.
Відновлення дипломатичних зв'язків між Сполученими Штатами Америки і Росією. Які загрози це може нести?
Ну, ця позиція і цей пункт свідчить про те, що між Трампом і Путіном може бути зроблена спроба великої геополітичної домовленості, яка включає не тільки вирішення російсько-української війни, а й самий широкий спектр відносин, які стосуються і розв'язки по Ірану, і по Північній Кореї, можливо, по Близькому Сходу. Окремі заяви про те, що Росія пропонує американським компаніям спільно розробляти поклади корисних копалин в Арктиці, вона показує, що Росія буде прагнути так званої угоди Ялта-2. Тобто вона спробує запакувати українське питання десь там 10-м чи 15-м пунктом в широкій геополітичній домовленості між Росією і США на двох. І оце в цьому є найбільша небезпека. Я скептично, до речі, ставлюся до можливості укладення такої угоди по тій простій причині, що існує Китай, який не буде на це спокійно дивитися, що існує, на мою думку, вже дуже серйозна залежність Росії від Китаю, і Росія грає дуже ризиковану гру, одночасно будучи залежною від Китаю, який допомагає їй вести війну, а паралельно домовляючись з Сполученим Штатом Америки. Ну, в цій грі на два фронти Росія може дуже сильно промахнутися. А зрештою існує Європейський Союз, який, я сподіваюся, пробудився і не буде просто перелякано споглядати, як Трамп домовляється з Путіним на двох. А найголовніше, що існує фактор воюючої України, без якої, я впевнений, жодні домовленості між Трампом і Путіним не можуть бути реалізовані. Фактор України, на мою думку, є в цьому питанні ключовим. Поки Україна бореться, поки Україна воює і поки Україна не здається, всі ці закулісні домовленості мають всі шанси залишитися тільки на папері.
Представник Трампа Кіт Келлог летить в Україну. Що він може нам привезти?
Ну, думаю, в цій ситуації вже мало що він може нам привезти, тому що статус Келлога сильно понизився. Якщо спочатку він мав бути представником і по Росії, і по Україні, то тепер його роль звели тільки до контактів з Україною. З Росією буде працювати інший бізнесмен з таким цікавим прізвищем Віткофф. І Келлог, на мою думку, приїде просто зондувати і уточняти позицію України, на які червоні лінії Україна ніколи не погодиться і на які компроміси Україна може піти, щоб припинити вогонь і укласти якесь перемир'я. Тобто Келлог, по великому рахунку, його візит – це є збирання інформації і пізніша передача цієї інформації Трампу, який має своїми радниками звести все це докупи і сформулювати, можливо, якісь начерки плану завершення російсько-української війни. Бо плану на сьогодні в Трампа нема. Його немає ні в його радників, ні в його спецпредставників. Оце в Ер-Ріяді там одна група поговорила, і Марк Рубіо йому розкаже деталі, які залишилися поза нашою увагою, бо вони були в закритому режимі. А Кіт Келлог йому доповість позицію України. І пізніше, тільки після цього, Трамп буде дивитися на те, який план може бути готовий до оприлюднення. І це все час. Це все час. Україна має просто не сходити з своєї твердої позиції. І я ще раз хочу підкреслити, що та позиція, яку заявив президент України, на сьогодні практично в усіх пунктах відповідає національним інтересам України. І на цій позиції треба стояти, в тому числі в розмові з Кітом Келлогом.